Всім привіт! Сьогодні дивимося 11 серію mono. Минула серія була прикольна, хоча перша половина з цього містику мені не дуже зайшла, бо містика, якщо чесно, трохи піднадоїла. Хоча дізнатись про всякі прикольні штуки, типу, як дерева просто в асфальті обійшли, коротше, якісь мости їх. Було прикольно. Далі в нас була сова, приємно теж був відрізок маленький такий. Ну і остання частина з будинком оцим ніндзя було супер прикольно. І креативно, і в анімаційному плані постаралися. Коротше, було прикольно. Ну, і в кінці ми дізналися дві новини страшні. Одне те, що дівчатам до екзаменів готуватись потрібно, а друге це, що це Како звільнили з роботи. <laughs> Що це наша мангака що трохи прифігіла з цього. Ну, надіюся, все буде з нею нормально. Побачимо, що буде в цій серії. У нас передфінальна серія, 11. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. А ще там є посилання на перекладачів, це у нас Ковбасап, там де я субтитри брав до цієї серії. Ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну і якщо якась гривня копійка залишиться, можете мені закинути, посилання в описі під відео є, буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Якщо все ж будете дивитись за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не виключайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучність виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. 1, 2, 3. Я так розумію, це де вони готуються. А, точно, не до екзаменів, а літню домашку. Я чомусь переплутав. Ну, я здивований, що вони закінчили і ще якісь дні в них залишились до кінця канікулу. Як завжди, хоча б один такий кадр вигнутий буде в серії. Ну, цикади.
Ну, що у нас поки що не таке жаріще, але по один тиждень чи пару днів було. Ну, по температурі не така, але капець задихався від такої жари. Ну зараз начебто просіло трохи. <laughs> Звуки дуже знайомі. Особливо біля якихось ставків часто можна таке почути. А якщо дізнатися, що вони вилазять з землі тільки, по-моєму, на день чи щось типу того, плодяться і вмирають. Це вже капець. Ну да, непогано вони так поїздили.
Як чесно, я не задумав, що це, походу, було за все літо, типу. Можна сказати, у нас більшу частину сезону літня була. Тепер, кстати, зрозуміло, чому у нас вообще школи не було. А, <laughs> я все ж таки думав про це пляж. Я, кстати, ніколи не пробував какіорі. Це, типу, подрібнений лід такий з джемом якимось. Або добавками. Я знаю, пишіть в коментарях, якщо пробували. Я не думаю все ж таки, що це перевершить морозиво молочне. А. Ніхто їх не побалує, не угостить. А, все ж таки позвонила. <laughs> Нічого собі, як побігла. Надіюсь, вони спланували все нормально. Щоб встигнути <laughs> за 3 дні.
Ну, нормально. Зато розомнуться. Хоча, по-моєму, вони літом тільки це і робили, насправді. Але в такій спеці ходити це капець. По-моєму, в неї аж лице, знаєте, зморщилось від цього солодкого такого. Не, блін, ложка виглядала як згущене молоко. Ну добре, що в них в Японії завжди є автомати в будь-якому місці, щоб якщо можна попити, купити. М. О, виноградний для мене, в принципі, непогано. Надіюсь, не буде розчаруванням. Виноградна піца. <laughs> Мені теж цікаво, але я б, напевно, не сам ніколи б не захотів пробувати. Ну, взагалі виглядає навіть більш як морозиво, а не какігорі. Хоча, напевно, воно під цією. Я так розумію, це вершки, під вершками. Прикольно. Оце я б навіть спробував. <laughs> Який цікавий перехід був на стрикозу.
Ще відчувається кінець, якщо чесно, сезону. Цей момент. Хоча у нас ще півтори серії. <laughs> Це як на ніч не треба їсти багато цього кавуна. Бо в туалет прийдеться вставати. Угу. З персиком, да, так як вона второ раз не попробувала. <laughs> Невже персики в них такі популярні? Ну, полуничний, по-моєму, прям стандартний. Я знаю, що в Японії, по-моєму, полуницю прям супер обожнюють. Напевно, ще якщо фермерський, то тому така велика й порція. Ну, якось порівнюючи з тим моментом, коли вони ходили по всяких кафешках і їли великі порції, тут вони щось розслабились. Особливо Шикішима. Що все ж таки солодощі це трохи інше, але мені здається, для солодощів навпаки завжди залишається місце. По-моєму, по-любому буде самий простий варіант, самий перший. Ладно, якщо вона м'яка, то напевно нормально.
Ну, по вигляду прикольний, типу, якась гора. Не знаю, на смак я не уявляю навіть, як це покуштувалося. По-моєму, вони під кінець літа знову прийдеться їм це худнути. Хоча, це вроді багато там калорій, по-моєму, напевно, ні. Але з цими добавками солодкими, які прям супер, по-моєму, додають калорії. Добре, що я дивлюся зараз уже після того, як собі поїв, щоб апетит мене не визвала серія. А взагалі виглядає він величезно, якщо чесно. Добре, що вони один взяли на трьох. Я надіюсь, це не означає, що вони тільки какігорі їли всю цю подорож. Бо якщо так, то я не знаю, як вони ще це терплять. А? <laughs> Та й що? Що ти тут робиш? Я надіюсь, як завжди, на якомусь автобусі або електричці приїхав. О, нарешті попробувала з персиком. Ну, не знаю, для мене виглядає просто якось нецікаво.
Згадується прям дитинство трохи, як в це майже кожен день я морозиво їв. Правда, це протривало недовго, після цього я захворів. Нормально. Ось і дали обіцянку на майбутнє. Неочікувано. <laughs> Як завжди, кріпові речі вона каже. Ну, я надіюсь, хоч в умовах нормальних, а не з річки якоїсь. Ну, це, напевно, було б заборонено. Ну, взагалі, авокадо капець який насправді жирний. Особливо. Да, напевно, любий. Я кажу, по-моєму, калорії вони все рівно наїли непогано так.
Хоча, блін, може я туплю, можливо, авокадо й не калорійний, його ж в салати всякі додають, але, блін, з нього ж олія робиться. М. Невже ми повернулись до цього? Як чесно, мені цього трохи не хватало. Я б ще по першій серії думав, що це шоу буде більш сконцентроване, іменно на камерах всяких різних зйомках. Особливо зважаючи на те, який в них кружок. Ну, про це, напевно, поговоримо вже після фінальної серії, коли думку буду свою говорити про шоу. О, вау, <laughs> нарешті прокинулись. Хоча в них і літо було. Хоча, може, це зав'язка на другий сезон, я не знаю. Так як в них тут на літні канікули були більш частину сезону, по-моєму. М. Невже про це буде фінальна серія? Як чесно, виглядає як замало часу для цього. Ну і да, я здивований, що не закінчили шоу іменно кінцем літа. А воно, походу, ще буде момент школи. Нормально, по-моєму, нічим не відрізняється від тих, що вони їли.
Закінчилася серія. В цій серії у нас дівчата їли тільки какігорі, це типу морозива, хоча, напевно, так його назвати не можна. Льот їли цілу серію, якщо чесно, це було неочікувано. Я не сказав би, що це в плюс пішло, бо занадто розтягнута тема, як мені здалося. Ну і серія сама по собі дивна. Є моменти такі, як там було, коли вони йшли вже на заході сонця. О, тут відчувалося як закінчення вообще сезону. Типу, ну і ще є, типу, літні канікули закінчуються, момент підходящий, але вони тут навіть половини ще серії не пройшло. Ну і є ключовий момент, типу, хотіння зняти фільм. І нарешті вони поговорили про те, що вони фото не займалися. Це, якщо чесно, радує, що, можливо, під кінець, ну, в останній серії щось таке буде. Але те, що для мене, можливо, це проблема моїх очікувань, але я думав, все ж таки більше такого буде. Ну, як кажу, поговоримо про це вже у наступній серії. Ну, але мені сподобалося, що приділили всій серії більшу увагу нашим основним дівчатам і трошечки на задній план відвинули цю мангаку, бо вона на себе, якщо чесно, в середині серіалу супер притягнула. І вона прикольний персонаж, але все рівно обідно було, що їм менше часу почали приділяти в якийсь момент.
Ну ладно, побачимо, що буде в наступній серії, чи будуть вони там фільм знімати. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію, перекладачів. До побачення.